Вітаю всіх глядачів нашого каналу, особливо наших підписників. Сьогодні новий огляд української монети. У цьому відео ми поговоримо про монету, яка присвячена проведенню в Україні грошової реформи та запровадженню національної валюти – гривні, а також її сотої частини – копійки. Декілька слів про монету. Аверс монети. Зображення малого державного герба України з двох боків в обрамленні гілками калини. Над гербом дата тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Рік карбування монети. По колу монети напис Національний банк України. Внизу монети під гербом у два рядки напис дві гривні. Реверс монети. Зображення розмінних монет номіналами одна, дві, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят копійок і одна гривня. Вгорі монети у два рядки напис Монети України. Номінал монети дві гривні. Тираж монети двісті п'ятдесят тисяч. Маса монети дванадцять цілих вісім десятих грама. Діаметр монети тридцять один міліметр. Матеріал монети нейзильбер. Гурт монети рифлений. Дата введення в обіг дванадцяте нуль третє тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Художник Олександр Івахненко. Скульптор Надія Мітіна. А зараз ми поговоримо про те, скільки може коштувати подібна монета. У більшості випадків вам скажуть, що монета дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року монети України коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Але, виявляється, є рідкісні різновиди цієї монети, про які досить мало інформації. Ми вирішили порушити це питання на нашому каналі та познайомити наших підписників та глядачів з рідкісними різновидами цієї монети.
А так само, як завжди, ми подивимося реальні продажі цієї монети та визначимо вартість її рідкісних різновидів. Для цього переходимо на аукціон Віоліті. Рідкісний різновид цієї монети, на який я хочу звернути вашу увагу, буде ось ці дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року монети України один дванадцять десять Ж А. Ось ця монетка. п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року ця монета була продана на аукціоні Віоліті за шістнадцять тисяч вісімсот одну гривню. Було зроблено сорок дві ставки, тому я можу сказати, що колекціонери за цю монету боролись дуже, дуже довго. Торги завершені, лот проданий. А зараз ми поговоримо про відмінності, які зробили цю монету настільки цінною, що вона коштує шістнадцять тисяч вісімсот одну гривню. У цій монеті є декілька відмінностей. Відмінність перша. Літера Л з заосенцем зліва. Відмінність друга. В слові гривні літера Р з задиркою справа. Відмінність третя. Тризуб чіткий. Відмінність четверта. Зминання в літерах немає. Це відмінності на аверсі монети. На реверсі монети п'ята грона має три ягоди. Поле дрібнозернисте, ягоди дрібні. Ось перелік відмінностей, які зробили монету дві гривні України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року рідкісною та цінною, яка на аукціоні Віоліті була продана за шістнадцять тисяч вісімсот одну гривню.
Також хочу нагадати, що подібні предмети бажано покупати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Просувайте в Ютубі якісний україномовний контент. На все добре!